Ну що ж, друзі, мобілізація військовозобов'язаних чоловіків віком від 50 до 60 років зараз повністю зупинена. В навчальних центрах ЗСУ зараз знаходиться менше десятка людей цього віку. Але є один маленький нюанс. Вас можуть призвати в окремому випадку, якщо ви володієте окремою дефіцитною спеціальністю, яка зараз дуже потрібна ЗСУ. Це може бути зварювальник, це може бути механік важкої техніки, це може бути зв'язківець, тобто ті люди, які виконують певні роботи, певні кваліфікації, які не можуть робити інші люди. У цьому випадку ви не потрапляєте в штурмові бригади, а потрапляєте якраз у ці підрозділи, які займаються будівництвом і ремонтом. Але також в даному випадку ще не було жодного випадку, жодної директиви, в якій би призивались ці люди. Якщо ви володієте якоюсь інформацією, що когось призвали зараз віком від 50 до 6, поділіться, будь ласка, нею в коментарі. А так бачимо, що ці люди можуть видихнути спокійно і жити далі. Всім успіхів і мирного неба над головою.